Зараз я знаходжуся в Степанівці, в лісі. Накрапує дощ. Вирішив трошечки прогулятися, дощ йде. Знайду гриба чи не знайду, ну так трошечки прогуляюся, подивлюся. Отакий ліс. Так, шукаю гриби. Хмуро так дощик накрапує. Так, якийсь грибочок. Зараз я подивлюся. Що це за грибочок? Білий гриб. Ну так, тут люблять гриби рости. Може, хтось тут вже пройшов. Так. Якийсь грибочок. Подивлюся. Білий гриб. Ще один грибочок, так. Оце класний білий гриб. Тут вже з'їджений, теж білий. Тут ще якісь грибочки. А тут вже білі пройшли. Вже поганий. Це білі гриби були. Накрапує дощ. А я продовжую далі йти ліс. Вже осінь. Жовтень місяць, красота.